Хлопчики, дівчата, я вам стільки краси принесла. Червоні намиста можна робити на ланцюжок і на зав'язки. Перше, друге. Це просто без зірочок, то з зірочками було. Біленьке намисто. Кольору хакі. Таке саме, тільки срібного кольору хрестики. Ви просили, ви отримали. Такі от згарди, котрі йдуть з шелестами. Можна носити просто, можна під низ з силянкою. Такі самі в срібному кольорі. І якщо ви не дуже хочете шелестіти, ось такі от з зорями. Не шелестять. Кому треба, пишіть в Директ. Хто дивиться це на Фейсбуці, в особисті, в меседжер. А хто дивиться це на Ютубі, переходимо в Інстаграм і, я ж кажу, пишемо в Директ.